Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Коментувати цей поєдинок. Дивізіон Сільвер. Дивізіон Сільвер продовжує запалювати. Вже пару поєдинків в цьому чемпіонаті відбулися. Який же гол миттєво влітає. Номер 7 Константин Грибанов, 13-й Роман Ковальчук, 5-й Олександр Колесник та без номеру Антон Буров. AGT Plus. Починають лише вони свій турнірний шлях отаким другим пропущеним голом. Робить рахунок 3-0. Шикарний постріл. AGT Plus не нивелює зусиль Брукліна, але 12, друзі, 12 це забагато для колективу UFS Old Boys. Знаємо ми всі силу Штанька та компанії. Удар 4-0. Тим часом не так багато колективів зібрав. Вихід 2 в 1. Можливо, зараз треба в AGT реалізовувати цей момент. Передача, удар не виходить належним чином. Контратака, Буров. Може забивати. П'ятий Буров, удар 5-0. 5-0 на 9. Грає більше на партнерів, аніж самого на себе. Результат, в принципі, дозволяє 5-0. Знов черговий постріл. Рейнтенко на місці. Повторюсь, команді, напевно, можливо, десь треба і підсилення. Вже з таким ось повертанням назад команді буде дуже-дуже важко. Міненок 6-0. Ковальчука, Ковальчук технічно, знову на Розсульного, вбивча позиція, Буров на дальню стійку. М'яч зрізається у нього і гол забиває.
Антон Буров дубль оформлюючи. Рентенко на виході. Через партнера не порозумів його Олександр Здоренко. Знову м'яч залишається у синіх. Удар! Боротьба. Намагався Соболь пробити м'яч корпусом, обрізається. Рентенко м'яч не покинув, м'яч не залітає в ворота. Тут такий доволі курйозний момент. Гру можна продовжити. Колесник. Колесник. Сьомий дубль номер 4. Ні, що, ні, немає голу вже самі. Рендюк. Вже жовтий небезпечно, не можна так робити. За це бачу, <laughs> стартує в цьому чемпіонаті досить і досить яскраво. Ух ти, дуже класно розігравши, ще й власні ворота забиває. Ходить, ну що ж, 10-й планують UFS забити. Це вони не роблять, адже Свідерок всі влучає. Завершується 9-0 на табло і час вичерпано. Перерва, друзі, відпочиваємо. Перерва! З Міненка, Міненок вимагають через себе пробити. Це погоджуюсь заміна команди UFS, звичайно, на повному куражі. Команда в синій формі, простріл від Міненка. Номер 1 сміливо обігрує свого опонента. Простріл, Міненок, Ковальчук, точніше не Ковальчук, і знову Рентенко. Можливо, десь і результат, друзі, морально та ментально впливає на це. Звичайно, 9-0 програвати ніхто не хоче, окрім, напевно, Рентенка, який удар... Не буде удару, звичайно, рикошет, пару ситуацій. Ну що, Свідерок, удар, 10-0, забиває таки 10-й м'яч. Що, думаю, давайте об'єктивно дивитися на ситуацію. Всі все розуміють. 10-0, можливо, зараз і 11-й влетить, він влетає, Міненок покер. Розсипалися під кінець, трималися, трималися. Рентенко та компанія, трошки вони посипались і зараз можуть забити і 12-й м'яч. Все технічно, м'яч залітає.
Першого туру пропустити 12 і зараз забити 12. Ну, це треба примудритися. Друзі, 12-12 різниця в ЮФС. Бідолаха Роман Бендюк, який намагався на тайм-аутах заспокоїти, десь підказати. Має певний досвід Роману в виступах на аматорському рівні. Роман можна пробити. Ну, що буде гол 12-1! ЮФС перемагає. Перемагає, але другий гол пропускає Роман Бендюк. Дубль. 39-та хвилина поєдинку. 12-2. 12-2. Ну, мало часу для камбеку. 4 секунди до закінчення нашого поєдинку. Вітаємо ЮФС. Простріл, м'яч не влітає. Час вичерпано. Все, 12-2. UFS Old Boys перемагає. У нас післяматчеві інтерв'ю і невеличка пауза, друзі.
Так, вітаю. Представтесь, будь ласка, ви у нас новачки.
Дмитро Рентенко, команда ГТ+.
Я так розумію, ви капітан.
Так.
Капітан на воротах. Ну, невдалий, да, старт, невдалий початок.
Да.
Але от ми там сиділи, дивились, перший тайм 9-0, але от другий тайм, якщо взяти окремо другий тайм, то 3-2 всього-навсього ви програли. Тому в другому таймі ви так піднажали, підзібрали, що в першому таймі, можливо, ви розгубились, да? А які установки ви як капітан давали своїй команді? Вони виконали її, чи, ну, скоріш за все, що ні, да? Але от чому?
Старалися, ну не вийшло. Треба більше тренувань. У нас було тільки одне перед грою, тому сподіваюся, що надалі. Ще
Тренування все поліпшить. Зрозумів, а як давно ви команду зібрались? Ну, це перше тренування перед грою, а до цього, я так розумію.
2 тижні.
Тобто до цього ви не. Тобто все далі, все буде більше. Я зрозумів. По супернику, можливо, пару слів скажете.
Суперник <laughs> хорошо грав.
Я зрозумів. Добре, дякую вам, гарного дня і успіхів надалі. І переможець. Переможець, та вітаю вас з перемогою. Ну, 12-2, але от також хотілося б у вас запитати. Перший тайм 9-0, тобто, ну, просто, як кажуть, в каток закатали, да, суперники в першому таймі, але у другий тайм 3-2 також перемогли, але вже не так впевнено. В другому таймі вже розслабились, чи суперник піднажав, от що в другому таймі?
Я думаю, що 50 на 50 поділ. І ми вже розслабились 9-0, але все рівно задача була відіграти різницю з Брукліном. Але перемога є перемога, далі буде, я думаю, краще.
Ну, задоволені, в принципі, грою команди, що в першому, що в другому таймі?
Вперше задоволений, точно.
В другому не дуже.
Ну, <laughs> знову 50 на 50, треба було різницю Сохранили.
Трішки не добили. Ну, але нічого, ще попереду це тільки другий тур, ще попереду цілий сезон. Тому це таке. З приводу суперника. Дебютанти, як на вашу думку, яке у них, ну, можливо, майбутнє там, чи що скажете по супернику?
Ні, ну у них є збір, є гравці. Ну, ми 12 забили, але голкіпер ще відбив голів з 10, напевно, точно. Тому, якщо будуть тренуватися, далі буде такий збір. Шанси є.
Потенціал є.
Ну, в нас ліга, ви знаєте, всі рівні команди, може статись будь-що.
Як прем'єр-ліга у нас, так, як кажуть, то кожна з кожної команди може взяти бали. Добре, дуже дякую вам, з перемогою і успіхів. Да.